двадцять другого серпня сесія Тернопільської облради почалася зі скандалу. Перед початком засідання голова Михайло Головко, який, до речі, є фігурантом резонансного кримінального провадження, зайшов до сесійної зали, оголосив про перенесення засідання через відсутність депутатів, швидко покинув приміщення. Це неабияк обурило депутатів з інших фракцій, які прийшли на сесію і в цей час реєструвалися. Подальша реєстрація показала, що в залі були необхідні тридцять п'ять депутатів для проведення повноцінного засідання ради. Перший заступник голови облради Володимир Болєщук закликав депутатів не розходитись, а представників фракцій запросив для консультацій. Після короткої наради депутати вирішили проводити депутатські збори, оскільки через дії Головка склався правовий колапс з проведенням засідання. Депутати обрали головою зборів Володимира Болєщука, а секретарем Ігоря Сопеля. На зборах, у яких взяло участь тридцять п'ять з шістдесяти чотирьох депутатів облради, було прийнято рішення щодо заборони руху по території Тернопільської області пішої ходи паломників Московського патріархату до Почаївської лаври, а також відправити до Михайла Головка представників фракцій з вимогою скасувати рішення про перенесення сесії на інший день та провести її сьогодні, двадцять другого серпня. Пресу на цю зустріч не пустили. Після розмови з представниками фракцій Головко пообіцяв видати розпорядження про проведення сесії о тринадцятій годині. Документ згодом з'явився, однак голова облради не наважився піти на сесію і раптово вирушив на два дні у відрядження до Кременця. Таким чином, повноваження щодо проведення сесії перейшли до першого заступника голови Тернопільської обласної ради Володимира Болєщука. Він і провів сесійне засідання, на якому було розглянуто понад шістдесят питань.
Тернопільська обласна рада була єдиним органом, незалежно від фракцій. Ви це сьогодні всі побачили, усі депутати в залі зібрались і, власне, сьогодні позиція кожного депутата була врахована, тому що його голос почути. І, власне, це нам дало змогу, тверда позиція кожного депутата, хочу наголосити, дала змогу сьогодні провести засідання.
Першим питанням депутати розглянули заборону ходи прихильників церкви Московського патріархату до Почаївської лаври.
Сьогодні ми підтримали рішення Ради оборони, де заборонили на території області ходу Московського патріархату, тому що ми розуміємо, що це церква ворожа, це церква, яка благословляє наших ворогів на вбивство наших братів і сестер, на наших хлопців і дівчат.
Таким чином, вперше за п'ять місяців відбулася сесія Тернопільської обласної ради. Без Головка депутати працювали продуктивно і злагоджено. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.